Лірична атмосфера задушевних композицій об'єднала шанувальників справжнього шансона в рамках лютневих зборів Центру культури і духовності Слов'янської вечорниці. Адже шансон в розумінні учасників вечора це душевні пісні про життя, відображення реальності сьогоднішнього дня і дійсно тиха музика душі. Ми вирішили дати тему шансон, Тому що до цього нас турецька, у нас був хор Хортурецька, у нас був штраус, у нас був. мысли Магомаев. Вот. ну и для виду того, что сейчас очень тяжелое положение, я имею в виду психическое положение людей, мы решили вот как-то разнообразить, дам, дать прекрасную музыку. Хотя многие считали раньше, что шансон – это примитивная музыка, которая действительно исполняется только в 30-е годы, исполняется только блатная песня и все. Но теперь получается, что это самый сейчас популярный вид, самый популярный жанр который может быть у нас. Шансон делится на две части. Первая – это классический шансон. И вторая – это уже там маленькая грань между эстрадой и шансоном. Вот это я хочу им сегодня показать. За душевні композиції Ігоря Ніколаєва та Ірини Алегрової, Ваєнги, Олександра Зумбаума, Сергія Любавіна, Олега Мітяєва і багатьох інших шансон є лунали в цей вечір в читальній залі Центральної міської бібліотеки. Почався шансон взагалі з Едіт Піаф, Вот потом в 1957 году у нас был Ив Монтан, который разрез, открыл эту песню нам в Советском Союзе. Вот. А сейчас значит, очень много жанров в основном. Значит, идет Розенбаум, идут братья <как> Жемчужные, идет Боенга, идет значит, наш Тимофеев, потому что он наш житель. який прославляв город Славянський, який дійсно відвернувся до місця. Музика здатна створювати настрій, передавати емоції, відчуття. Це про справжній шансон, стверджують шанувальники цього музичного жанру. Тому цього вечора, насолодившись знайомими рядками добре відомих музичних композицій, засідники вечорниць отримали справжнє задоволення та масу позитивних емоцій. <му> Вчить з тобою на як Лірика протягом зустрічі не залишала творчі натури, а вже майже весняна погода за вікном пробуджувала натхнення, змушуючи серце відчувати, а душу говорити про любов. Недавно больна безсоння це я встретила взгляд, твій тривога в ньому стила і вспомнилася мені та стара бабка, як вірно вона про любов говорила, зарядившись позитивом, засідники слов'янських вечорниць вже намітили плани на наступну зустріч, яка обіцяє також стати цікавою та багатогранною, яка состояться 27 марта. Це буде п'ятниця последнього місяця на три часа в бібліотеці. Тема називається Спочатку було слово. Но это очень интересный рассказ о Тарасе Григорьевиче Шевченко не только как о поэте. Это э, Жданова Татьяна Александровна, она член клуба Калина, это художница. Она попробует нам рассказать, а что же для Тараса Григорьевича Шевченко было важным слово или все-таки э, его художественное произведение, которое ценится во всем мире на очень высоком уровне. Поэтому мы Приглашаем всех, у кого будет желание послушать эту тему. Я была, как сказать, восхищена рассказом Татьяны Александровны. Поэтому, пожалуйста, приходите, послушайте с огромным интересом о Шевченко как о художнике.